Одна з головних умов успішної реалізації соціально-економічної програми губернатора Одещини Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» – абсолютно новий, відкритий підхід до роботи влади. У кожному районі області проводяться сходи громадян, на яких люди і влада спільно вирішують, що потрібно в їх населеному пункті зробити в першу чергу – побудувати дитячий сад, відремонтувати дорогу чи все це одночасно. Але найголовніше, губернатор не тільки дає розпорядження, але й контролює їх виконання. З цією метою Едуард Матвійчук побував на сесії Білгород-Дністровської міської ради та особисто переконався, як працює влада з людьми.
Я очень приятно удивлен тем, что на вашей сессии присутствуют люди. Присутствуют рядовые, простые граждане Белгород-Днестровска, которые могут и имеют возможность озвучить свои, скажем так, наболевшие им вопросы. И я бы хотел вас с этим поздравить, потому что это очень важно. Потому что это очень важно, это те первые шаги, которые, и, наверное, то, что требует наш президент, и я как руководитель области требую от всех, начиная от мэрии городов, заканчивая, условно говоря, сельскими советами. Я требую одного: власть должна быть максимально открыта.
І дійсно, на сесії міськради були присутні не тільки члени депутатського корпусу, а й пересічні громадяни, які відкрито ставили питання місцевій владі. Адже сесія – це не закритий збір чиновників, як було раніше, а громадський і абсолютно прозорий процес, на якому люди самі повинні вирішувати, що їм потрібно, а влада втілювати це в життя, вирішувати гострі проблеми свого рідного краю. І як показує досвід політики народного бюджету, не завжди вся справа в грошах. Головне, стверджує губернатор, працювати спільно, люди і влада, які разом можуть чинити тисячі добрих справ.
Как-то одесское телевидение смотрю, там показывают, там, условно говоря, стоит депутат Одесского городского совета, не буду называть фамилию, где-то шесть вокруг него женщин, там жильцов дома. И где-то в течение недели показывают одну и ту же картинку, как он туда неделю приходит, собирают этих бабушек, там эти вот, и они все возмущенно говорят, почему власть, сделавшая отопление, там, условно говоря, не засыпала пять метров трубы. И знаете, какая у меня была мысль первая возникала? А почему ты, родной, не возьмешь и не засыпешь эти пять метров трубы? Зачем вы приходить? Зачем постоянно на это возьми и засыпь? О чем я хочу сказать? О очень простых вещах, что власть должна выступать, и я обращаюсь к мэру, депутатскому корпусу, организующей силой, но очень много могут сделать и сами люди.
Одним з наочних прикладів такої спільної та плідної роботи є дорога до школи в селі Троїцькому. Майже шістдесят кілометрів дороги зробили народним способом, залучили до роботи абсолютно всі служби від облавтодору до приватних підприємців. Таким чином, Одеська область отримала нове сучасне дорожнє покриття при мінімальних витратах. І саме цей принцип лежить в основі програми губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет».